Тренера ем ел пі Ко. Пас лівіше. Лимар. Лимар. Шульга. Лимар у центрі! ем ел пі! ем ел пі! Забиває ем ел пі Ко. Ні. Рефері що скаже? Дмитро. Залишає для Уса. Олександр. Виконує довгу передачу Жихарєв. Штрафним від технарів Семенов. Розіграш через центр. Артем Кучинський повертає Семенову. Кучинський, він прострілює момент. Барташ не забиває. Зреагував, ще раз відзначимо ту реакцію від стража ем ел пі Ко. Вболіває за Анреал, пише Богдан Степаненко. Анреал завжди впродовж років точно мав і має своїх відданих, найвідданіших уболівальників. Але мені здається, що після того, що сьогодні показав Анреал проти Донбаса, тих уболівальників точно стало більше. Наздогнав Шульга. Жихарь. Низом пробиває. Але в руки голкіперу м'яч іде. Лакі м'яч. Лакі для технарів тут. Так м'яч торкається поперед. Відправляє в аут. Цим ударом із лівої ноги. П'ясецький на випередження. Одна вісімка випереджає іншу. Митник удар з лівої. Відіб'є кіп. Жихарєв. І центру. Жихарєв просувався. Ус повернув. Митник. Митник. Запускає м'яча. Стрельченко. Стрельченко. Першим дотиком. Рятує. нуль нуль. Tech United ем ел пі Ко.
Баташов дістав м'яча. Все-таки, все-таки не вдалося. Є продовження атаки, що найголовніше. Простріл від Кучинського. Кучинський зіграє на Демчука з лівої ноги. Митник м'яча зупиняє. Денис Митник. Розвиває Денис Митник. Лівіше м'яча проштовхнув. Ось Митник низом. І Шульгі на Демчука. Тисицький. Семенов. Кучинський в один дотик. У центральній зоні опонент. Це Стрельченко. Це Стрельченко. Голкіпер фіксує м'яча в штрафну. Ус вирізає Шульга. Рикошетом до рук Поліщука. Топал. Топал залишив. Кучинський вибиває опонента. Влучив. Митник, та він підбирає. Ти Шульга. Ус. тридцять секунд. Ус. Митник. Денис. І... Удо! Митник! Митник у ближній кут забиває. Друзі, гол. Пізній гол. Пізній гол. Сорокова хвилина. вісімнадцять секунд чисто часу до завершення. Денис Митник вразив.